А рай — це там, де добре. А рай — це стан душі. Справжній рай від тебе ніхто не відніме. Рай — це крила невимовно легкі. Це куточок в глибинах серця. Це надія, яка вічно жива. І справжній рай не йде від світу, бо його присутність йому чужа. Шлях до раю забули люди, тому Творець прийшов і нагадав: І я дорога, я істина, я правда. Ісус нам шлях показав. Бо все, що робить людина, це щастя в усьому шукає. І ми маємо прагнення добре, ми хочемо всі до раю. Але рай — це стан душі. Якщо він тут, він вічно буде з тобою. Рай — це відчувати присутність Божу. І це бути наповненим Його любов'ю.